Є.
Добрий день, Дмитрий.
Доброго дня.
Е, Правомірно ли підняти цін на електроенергію в Україні? Будь ласка, розкажіть.
І так, друзі, да, дійсно, Кабінет міністрів декілька днів тому підняв ціни, до, до речі, вдвічі на електроенергію, що я вважаю неприпустимо і необхідно прийняти рішення, щоб він скасував цю постанову, тому що воно протирічить попередній постанові, де зазначено, що під час воєнного стану за комунальні послуги не сплачують. Але ж у мене виникає питання, чому саме вдвічі? Коли ми знаємо, що пан Ахметов під час війни, війни е, заробляє великі гроші саме на електричному струмі, продає електричний струм, а електричний струм є національне багатство всього українського народу. Більше того, він собі яхти покупає. І от куди йдуть ці, ці гроші? Більше того, ми це питання дослідили і з'ясували, що ці гроші йдуть в офшори. Друзі, це неприпустимо. Крім того, ми знаємо також, що майже всі обленерго належать російським олігархам. Тобто вони фактично захопили майно українського народу і заробляють ще під час війни на те, що майно було, ну, фактично експлуатують майно українського народу і за це, що беруть гроші. Тому, друзі, що в цьому випадку робити? Ну, перш за все, становитись в правове поле. Е, необхідно негайно е, зробити запити до, до тієї структури, яка буде до вас звертатись з приводу підняття цін та надавати вам платіжки, тому що нема розпорядчого акту е, громади за е, територіальної адміністративної одиниці щодо підвищення цін. А тому громада сама вирішує. Крім того, щоб нівелювати цю постанову, кожна громада за адміністративно-територіальну одиницю може на загальних зборах прийняти рішення, де вона підтвердить, що на цій території територіальної громади таке рішення є нікчемним. Но я розумію, що під час воєнного стану дуже важко громаду зібрати, тому, друзі, кожен ну, тоді працює поодинці. Робите запити, зразки запити я надав, де необхідно встановити на підставі яких юридичних документів було передано майно. Далі, на підставі яких юридичних документів власник продавав тим, тому підприємству електричний струм, якщо власність це є українського народу. Крім того, кожен українець має частку від національного багатства. З цього приводу ми також підготували вже документи, і найближчим часом я озвучу у себе на Фейсбуці, на сторінці. Отак от коротенько, друзі. Слава Україні! Перемога буде за нами. Дмитро Павліченко.